Ігноранція. Я казав всім студентам, що часом ігноранція – це велике благословення. Бо ти не знаєш, що ти робиш, бо маєш всякі утопії. Потім знаєш, чи зрозумів, але чи пізно. Так? Насправді я страшенно амбітна людина, хоча це маскую. І борюся з цим залізом, але, звичайно, часом мене це вдається, не вдається маскувати. І я дуже люблю точні науки. Фізика, математика була моє таке, ну, це драйв. Це дуже дійсно драйв. Якщо ти вмієш це робити, це великий драйв. І я їздив на різні олімпіади, на всякі там міські, обласні. І я в 8-10 класі, я зрозумів одну таку річ. Коли я кінчив школу, я займав там всякі призові міста. Коли я кінчив школу, мені прийшло запрошення поступити на математичний факультет без екзамену. Таке тоді планувалося. Ну, бо я був там переможцем якоїсь олімпіади. Але я їздив до Львова на олімпіаду, я зрозумів одну річ, я ніколи не був добрим математиком, тому що я ніколи не займав першого місця. Навіть другого ніколи не займав, завжди був третім. Бо перше місце займали випускники 11-ї школи, пам'ятаєте, математичну школу, яка мала, ну, я зрозумів, що я вже застарий для того, щоб бути добрим математиком. Бо математик добрий, він або є до 25 років, або не є до 20. Ну, розумієте, про що йдеться. І 16 років це вже насправді дуже критичний вік для математика. Якщо він до того часу не зреалізувався, ну то ти можеш бути, знаєш, там, не знаю, яким там, одним з 10 тисяч, але не одним з 10. І я вирішив, що в історії я вже не маю, в математиці я вже не маю шансу, але в історії маю ще шанс, бо історики стають добрими після 6 років. Так що в мене ще довший шлях, так що я, може, якось це дожену. Ну і я так, знаєте, ще чекаю, мені ще недовго лишилося, скажімо так, щоб стати добрим істориком. Словом, є лисиці і їжаки, так? От. Я не вибираю. Тобто я є лисиця. Мені цікаво бути одночасно. Тому що лисиця бігає швидше, вона знає не одну істину, знає дві чи три істини. От. Звичайно, це дуже нервозно часом, часом впадаєш в шизофренію, а з точки зору креативності воно є краще. Бути між, аніж одним. Знаєте. Це дуже важливо. Бо це, що пробує сказати Ісая Дунець у своєму есеї, що насправді немає жодних двох великих ідей, які між собою не можна примирити. Насправді, умовно кажучи, свобода, демократія – це суперечливі концепції між собою. Про це мало хто думає, так? Чи інші речі. Тому що демократія меже свободу, свобода можлива при повній демократії. Чи навпаки, розумієте, про що йдеться? Про такі речі. Завжди навіть такі речі, які не здається поєднання. Чи християнська демократія, чи ідея національної демократії. Розумієте, про що йдеться? Нація, демократія також не дуже добре поєднуються. І це повинні признати, що в принципі немає жодних двох великих ідей, які між собою поєднуються. Жодних. Але тим не менше, більшість з нас ніколи не є одномірними. Ми завжди християнськими демократами, національними демократами. Тобто в нас завжди є поєднання, розумієте? І треба сприймати це не як зло, не як приступ шизофренії, як радше, як спонуку до пошуків. І в тому сенсі лисиця мусить шукати, бо це єдине, що її робить виживати. Мусить бігати, бо мова її годує. Натомість їжак знає одну істину, так? Він їжак.
Але їжаком бути не дуже цікаво. І крім того, ми не знаємо жодних їжаків великих історій, так? Які лишили щось після себе дуже, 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 дуже глибоке. А що було друге питання, не пам'ятаю. Спрощення?
Спрощення історії, так, ваших.
Спрощення неминуче. І тому саме тяжко писати, власне, такі синтези. Тому що, вибачте, що скажу на слові, синтези – це трошки як самовбивство інтелектуальне. Тому що коли пишеш синтезу, і, зокрема, пишеш про ті періоди, які недобре знаєш, то завжди буде хтось тобі скаже, дивіться, як він дурницю написав. І це так правда, знаєте. Це розуміємо. Це найгірший жанр, який може бути в історика, писання синтезу. Найнебезпечніший, який мені відомий. Знаєте, бо це майже самовбивство. Ти себе експозуєш, наскільки ти дурний, перепрошую на слово. Власне, враження все є питання, все талант історика в таких синтезах замаскувати своє незнання. Часом це добивається прикрашення гарною фразою, дуже багато, просто ми знаємо, що замість якогось там висновку є красива фраза, яка всім подобається, але ніхто не думає, що ця фраза нічого не значить. Тобто є питання, де наскільки можливе спрощення. І тут, власне, питання полягає в тому, що єдине, що, бо я кажу, історики грішники, так, за означенням, ми повинні сповідатися весь час. Єдиний спосіб є, що якщо ти є лисиця в різних ідеях, так само ти повинен бути лисиця в різних жанрах. Ти не можеш тільки ціле життя писати синтези. Ти можеш писати також і добрі наукові статті, навіть такі якісь мікроскопічні сюжети. Ти повинен час до часу написати якийсь, збудувати якийсь добрий збірник документів. Ти повинен грішити есеїстиком, розумієте? Тобто питання є, що, боронь Боже, не вігнати себе в якісь одні тематичні рамки. Тобто, якщо є великий бенкет, і ти не запрошений, їж все, але потрошки. Це знову таки не моя ідея, це ж Павлюка. Він каже, що українські історики мають, знаєте, як ті трансформатори, так? Які в одну сторону дають 127 вольт, а в другу сторону 220, так? Вони мають бути, проводити західні ідеї на схід, а українські ідеї на захід. І такий тільки спосіб можна нормально транслювати. Але є більша річ, і то знов таки, те, що ми говоримо про ту дилему центральноєвропейську, про Малиновського і всіх інших. Малиновський те саме пробує робити. Малиновський зразком того. Він же поляк, так? І зробив британську антропологію. Отже, те, що відмічають деякі теоретики науки, найцікавіші інтерпретації, які зараз появилися в гуманітарних науках, походять не з центрів, а з периферії. Постколоніалізм, так. Маєте на увазі що? Так, розумієте, про які речі йдеться? З Індії, з арабських країн, із Австралії, так? Чому? Тому що великі центри продукували знання, не знаючи Індії, Палестини чи Австралії. Так? Вони писали схеми, великі схеми, які нібито були великі схеми, які стосувалися конкретно. Є такі дуже добре дослідження, скажімо, про теми історичних дисертацій, які захищалися в Гарварді. Виявляється, всі дисертації, які були в Гарварді, стосувалися тільки 8 країн.
І ви ці всі країни знаєте. Що не Америка, Англія, Франція, Німеччина, Австралія, Росія, не питає, що хто. Так? Але яка там Сербія? Ну, ще Китай, поки не Японія. Яка Сербія, яка Малайзія, яка Австралія? Розумієте, про що йдеться? Що стається? Коли ті країни проголошують незалежність, перестають бути колоніями, як Індія чи Україна, появляється перше покоління істориків, яке хоче мати голос в тій міжнародній спільноті. Бо нарешті стало время, час, так? Багато з них їде в університет вчитися нормально. Ну, нормально, я скажу, добре, там десь в Кембридж чи Гарвард. Чи навіть залишаються вдома, але здобувають всі складні знання. І що стається? Вони пробують писати на місцеві сюжети, але дуже швидко починають розуміти, що великі теорії не надягаються на місцеві сюжети. Так? Тому що великі теорії не писалися про ці їхні території. І що тоді стається? Ці молоді люди починають ревізувати великі теорії, користаючись своєї власної знання, локального знання. Отже, то, що я хочу сказати, розумієте, про що йдеться? Це той тип, який ми мали би виховати тут в УКУ, яка би, знаючи ті великі теорії, одночасно могла би їх випробовувати і ревізувати, і таким чином переписувати ту велику науку, яка десь виникає поза Україною. Оце якби був ідеальний тип українського історика.